А головне почати. Скоріш за все, не буде зараз того відео самого, який ось так легко знімається. З внутрішньої сторони рукою допомагаємо. Рамку також буде замінено на вісім і чотири. Тепер чотири Т двадцять п'ять Торкс. чотири гвинти викручуємо. Тепер скидаємо ось цей роз'єм не з цієї сторони, а з цієї. Натискаємо ось сюди на цей трикутничок. Раз. І все. Штовхаємо. Тут ю ес бі-шку. Якщо ви не під'єднаєте, ю ес бі потім не працюватиме. Ось, знято.
A few moments later.
Ось і все. Готово. Panasonic вісім і чотири встановлено на цей Jeep Compass.